На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там Пречиста Діва свого Сина за рученьку водить. Повела його на вечерню, а з вечерні на всеношну, а з всеношної на утреню, а з утрені служби на синє море. А на морі престол стоїть, а на престолі книги лежать, а біля книг свічки горять, а там Ісус Христос сидить. Прийшов до нього святий Петро і Павло. Святий Петре, святий Павле, не страждайте за мої муки, а беріть хрести в руки. Закажіть всьому білому світу, старому, малому й хромому: хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в огні горіти, в воді потопати, наглою смертю помирати. Не буде звір його поїдати, не буде гад його кусати і зло всіляке нападати. Амінь. На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там Пречиста Діва свого Сина за рученьку водить. Повела його на вечерню, а з вечерні на всеношну, а з всеношної на утреню, а з утрені служби на синє море. А на морі престол стоїть, а на престолі книги лежать, а біля книг свічки горять, а там Ісус Христос сидить. Прийшов до нього святий Петро і Павло. Святий Петре, святий Павле, не страждайте за мої муки, а беріть хрести в руки. Закажіть всьому білому світу, старому, малому й хромому: хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в огні горіти, в воді потопати, наглою смертю помирати. Не буде звір його поїдати, не буде гад його кусати і зло всіляке нападати. Амінь. На Осіянській горі, на отецькій землі, де сонце сходить, там Пречиста Діва свого Сина за рученьку водить. Повела його на вечерню, а з вечерні на всеношну, а з всеношної на утреню, а з утрені служби на синє море. А на морі престол стоїть, а на престолі книги лежать, а біля книг свічки горять, а там Ісус Христос сидить. Прийшов до нього святий Петро і Павло.
Святий Петре, святий Павле, не страждайте за мої муки, а беріть хрести в руки. Закажіть всьому білому світу, старому, малому й хромому: хто буде Пресвятої Діви сон говорити, той не буде в огні горіти, в воді потопати, наглою смертю помирати, не буде звір його поїдати, не буде гад його кусати і зло всіляке нападати. Амінь.